Так, доброго дня. Отримав вашу посилку. Їхала три дня чи чотири, корені всі мокрі, гарні. Коренева шикарна, це такі сіянці для запилення. Це у нас подарок, я так зрозумів, дуже дякую. Щеплений, але що це, Семен чи Володимирський? Ну, що би не було, це супер. Далі. Кореновласний Семен. Все буде гарно рости, все буде добре. Так, це у нас що? Це у нас Володимирський щеплений. Шикарна коренева, доїхало все добре. Це у нас Семени щеплені. Ну, красота, красота. Саджанці бувають двох видів. Одні, від яких ти получаєш задоволення, а інші просто розстройство. І це іменно посилка, яка принесла задоволення. Все гарно, все, все супер, корені вологі, розмір, все, все на, все на вищому рівні, як то кажуть. Все, дякую за посилку. Все супер.